Привіт, малята! Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже цікаву тему, яка, можливо, врятує ваше життя і здоров'я. Сьогодні мова піде про висоту. Високі предмети, високі будинки і об'єкти, які нас оточують. І як зберегти своє здоров'я, я вам зараз розкажу. Майже всі ми живемо у багатоповерхових будинках. Часто підходимо до вікон або визираємо з балконів, і це може стати дуже небезпечно для нас. Пам'ятайте, якщо ви один знаходитесь на балконі, то не варто наближатися і визирати вниз, тому що може запаморочитися голова, стати погано і можна випасти вниз. А ще на вікнах придумали такі сіточки, які оберігають наші оселі від комах влітку. Називається це москітна сітка. І якщо підійти і натиснути на неї руками, вона може легко впасти вниз, і ви можете впасти разом. Також треба дуже обережно гойдатись на гойдалках, тому що, набираючи висоту, можна не втриматись і впасти. Пам'ятайте про це. І всілякі спортивні майданчики треба використовувати обережно. Бажано з батьками на них гратися, щоб батьки завжди були поруч і, якщо що, допомогли вам. Ось такі горки великі. Катайтесь вниз, не визирайте в сторони, щоб, не дай Боже, не впасти. А тим, хто любить лазити по деревам, пораджу це робити не в лісі і не в парку, бо так само може зіскользнути і ручка, і ніжка, і можна впасти. Краще ходити на спеціальні спортивні майданчики, де дають отаку страховку, каску на голову, і тоді вже, якщо навіть так станеться, що буде небезпека, то ви втримаєтесь на цих страховочних тросах. І в таких парках або в розважальних центрах завжди м'які, м'яка підлога.
Ті, хто люблять кататися на самокатах і велосипедах, пам'ятайте, коли ви їдете згори вниз, то будьте дуже обережні, щоб так само не впасти і не забитися. Ось такі невеликі правила застереження збережуть ваше здоров'я. Я вам бажаю завжди бути вмілими, вправними, нічого не боятися, але й завжди піклуватися про себе і своїх оточуючих. Вийдіть на майданчик і розкажіть іншим друзям, що ви сьогодні дізналися. До побачення!